Друзі, я вас вітаю на каналі Максімуза, філософсько-аналітичне психологічне таро. Останнім часом, як не зайдеш в YouTube, бачиш такі заголовки. Все, крах Путіна, Путіну кінець, та все, та він вже зараз, через секунду помре. І ну, це така бравада, вона як піднімає дух, для цього задумано. Але давайте подивимося, до речі, дуже давно не дивилася. Путіна, чи це двійник, чи трійник, неважливо. Той, хто приймає рішення. Давайте подивимося. А його плани стосовно України, як він хоче, що він хоче, чи втомився він від війни, чи готовий він до переговорів. Тому що часто навіть журналісти ставлять запитання: подивіться, а Путіна говорять, а от в нас буде перемова. Раніше навіть і слова не було таке про перемовини. Зараз така втома у людей від війни, що вже говорять, а чи погодиться Путін? От давайте взагалі подивимося, чим дише. Спочатку подивлюся Кельтський хрест. Взагалі, от загалом. Потім окремо подивлюся його плани на Україну по своєму авторському розкладу. Давно не дивилася, дуже давно. Давайте висвітлимо цю тему. Будь ласка, підписуйтесь на канал, хто досі не підписаний, але давно мене дивиться. Вам це не складно, для мене це велика радість і розуміння зворотнього зв'язку. Тому що коли ви не підписуєтесь, коли стоять підписки, ти не розумієш, чи тобі вже звертати цю програму, чи продовжувати. Поїхали. Ой, ну центральна карта, дві витягнула, ну добре. Значить, Путін зараз стоїть в глухій обороні. Дев'ять жезлів підтягує тили, тим більше, якщо зараз дозволили бити далеко, іде упор на ППО, на захист. І він, скажімо так, сам в захисту. Так. Зараз ми подивимося, я зараз все подивлюсь, щоб вам всю картину. Ну, от що в ближньому квадраті, як я кажу, от по Кельтському хресту, що найближче, що бачу? Є основа його взагалі зараз всіх дій – це розчарування. Чому важливо дивитися основу ситуації? П'ять кубків – це певні втрати, не сталося те, на що сподівався.
Важливо, з якою мотивацією діє людина. Ну, грубо кажучи, якщо посадили кісточку яблуні, то дивно, якщо виросте вишенька. Тобто корінь його зараз вчинків, дій будуть виростати з розчарування. Коли у людини є розчарування, вона прагне певної сатисфакції. Тобто, чи хотів би він зупинити війну, чи хотів би він перемовин, я цього взагалі наразі не бачу. До речі, раніше бачила, до речі, раніше мількали. От коли змінюється картина війни, змінюється якесь бажання. Що розуміє? От зараз на що основні гроші кидаються? На укріплення, на ППО, на власний захист. Теж тому, що розуміє, що над ним висить дамоклов меч. І я не можу сказати, що він тут скаженіє, я не бачу якихось таких от емоцій наразі. Він впевнений в тому, що йому допоможуть союзники. На що сподівається і на кого? На союзників. Чи є в нього якісь конкретні зараз плани? От прям конкретні-приконкретні. В тумані мені давно показують це. Сімка кубків. Сімка кубків говорить про те, що, по-перше, він досі в ілюзіях. От він мені часто в вісні приходив, такий малахольний дідусь. Дуже дивно. До речі, знаєте, це так часто, коли маньяк, коли ти з ним стикаєшся, а він вроді, ти не бачиш тої агресії, якою ти думав побачити. Що зараз тут клики виростуть хвіст, і що це ж... А, ні. Вони такі трішечки, знаєте. Іде пропаганда активна, сподівається зараз на населення, як не дивно. От випадає все населення, від мала до велика, так? Виношує якийсь певний проект. Королева жезлів – це часто проект такий, ну, є і пропагандистський, і мистецький, тобто серіали, якісь казки для дітей. Для кожної верстви населення буде своя байка, скажімо так. Значить, що з хорошого для нас? От на те, на що він сподівається, може не справдитися. Насправді, я хочу сказати, що він перебуває постійно в тривозі, в страхах, і він хворіє. Він якби в ліжку знаходиться і не зовсім розуміє свого подальшого, ну, от розвитку, там, болячки, не болячки. Хоча дев'ятка мечів, вона ж не обов'язково про конкретну хворобу. От по ночах, скажімо так, його крутить, його вивертає, його, от знаєте, як мордує безсоння і страхи.
Найближчий час чи хоче він зупинятися? Ні. Я тобі кажу, він сподівається на тріаду. Він вірить, що його союзники підтримують. Дивимося трішечки далі. Він один, він по відлюднику йде. Він по відлюднику йде. Добре, витягнулися три склеєні карти. Я вже говорила вчора на каналі у... А ні, у себе говорила в прямому етері. До зустрічі з Костильовим. Так, у мене завалений горизонт. Зараз кіношні естети зроблять виговор мені. Добре, поки зараз буду вибудовувати, не встигну. Дивіться, у нього там, в Росії, серед військових може бути бунт. Я казала, що там було поранене серце біля військових, біля якоїсь верхівки. І можливий на когось замах, можливо, якісь знаття, перестановки у військовій верхівці. Чи зупиняється він? Ні, не зупиняється. А ставка на що? На мобілізацію, на вивчення. До речі, тут як і корейці йдуть, тому що іншої національності виходять люди. І на виготовлення зброї. Крутяться, вкладають гроші в зброю. Зупинки не побачила. Ну, час від часу відчуває свою там, типу, самотність, ну, то таке. Тепер, так як тут мені мількають і європейські країни, давайте конкретно побачимо конкретні плани по Україні, бо ж у нього плани по всьому світу. А, я зрозуміла, що там випало. Він як ізгой. Він відчуває, що він ізгой, але поруч стояла карта сили. Таке враження, що це його ще більше злить і робить сильним. Він каже, я вам покажу. Я один, но я всесильний, типу. Поїхали, подивимося по Україні плани. І чого може досягнути в найближчий час і в подальший. Що думає? Ясно. Почуває почуття, відчуття. А оце цікаво. В підсвідомості. Як буде діяти? Ай. Чого досягне найближчий час по Україні?
Дивно. І в перспективі. Ого, цікаво. Значить, що він думає про Україну? Це все одно його золотий шанс, і він збирається далі цей золотий свій шанс, який по праву йому належить, відвоювати. Мало того, є ще якісь таємні плани, про які ми не знаємо і не здогадуємося. Так виглядає для нього Україна – це туз пентаклів. Україна – це для нього артефакт, трофей. Король мечів – стратегія таємна. Але що почуває? І тут випадає карта мир. Тут треба зрозуміти, чи це є закінчення циклу? Ні. Тут швидше я володар всього світу. Тут Україна як частина, але все одно я хочу, я почуваю, я так відчуваю, що я мушу бути, ну, хочу стабілізувати своє місце в світі. Тому йдуть якісь там перемовини, але перемовини тут, значить, він буде пропонувати зараз країнам вигідні якісь пропозиції, торгові якісь речі. Тому що лицар Пентаклів мир не можу показати, жінка зовсім оголена, з якогось моменту почали казати, що YouTube блокує такі речі, я її прикрию. Ну, це я швидше для себе показую карти, щоб потім перевіряти. Отак виглядає карта мир посередині. Якби я тут бачила пажів, двійка кубків, якісь такі розмовляючі карти дипломатії, то я б сказала, так, він хоче йти на примирення. Але послухайте, мені завжди показували, що він і не хотів війною, він хоче дружити з Україною на своїх умовах. Да? Він хоче миру, але на своїх умовах. Це його територія, так це він відчуває. Він хоче стабільності, та він і почуває себе стабільно. Як він себе почуває? Стабільно. І положення своє він відчуває стабільно. У нього нервотрьопки і якоїсь невпевненості щодо України немає. Що у нього в підсвідомості? Тут ми знову беремо, що він дуже розраховує на своїх союзників. І він знає, як ніби вони нікуди не дінуться. Хоча серед союзників відбуваються деякі протиріччя. Вони не всьому погоджуються. Він розуміє, що він друзі-друзі, але він із ним конкурент. От я б сказала така, що він зі своїми друзями конкурент. А тут як Ну, хай буде так, Китай. Бачите, тут, от не знаю, чи це китайці, чи це японці. Японці, напевно. Да, це японці. Але хай буде. Підтримку. Він дуже сподівається на підтримку. Він дуже сподівається, що в них буде якийсь сумісний проєкт, але все одно навіть в тому проєкті, знаєте, не може бути два королі, два лідери. Тому там все одно, нам про це, можливо, не скажуть, іде боротьба. Боротьба концепцій, боротьба лідерів. Як він буде діяти щодо України? До речі, Україна тут якось і не випала сама жодного разу. Вона як ніби по умовчанню в нього. На жаль, я вам зразу говорю, його плани стосовно України продовжувати її бомбити. Найближчий час ми дивимося. Це ж не на постійному, щоб ви не лякалися. Тобто колесо фортуни – це так, інколи затища, знову ривок, затища, але от як шарманка крутиться вежа і 10 жезлів, і по шматочку відрізати, відрізати території. Мені важко, але я йду. Я просуваюсь повільно, але я йду. Що він отримує найближчий час? І отут я зависла. Чому? Дев'ятка кубків – це коли якісь виповнюються в нього бажання. І тут випадає король кубків. Як правило, король кубків в мене це Зеленський. І тут карта вибору. І отут я не зовсім зрозуміла, чесно. От найближчий час ніби Путін отримує те, чого хотів. І він як буде ніби задоволений тим, що він. А от далі треба розкрити, не розумію. От і Україна. Секунду. Чого досягає найближчий час? Ага, чого досягає найближчий час? Я зрозуміла. Він то досягає. Вибір стоїть перед Україною і перед президентом України буквально. Путіна вибору немає. Він як захоче, розумієте, в нього така позиція, от по тому, що я дивлюсь. Ви мене вговорюєте, щоб я йшов на переговори. Я нікого обговорювати не буду. У нього все схвачено в якому сенсі? От є Україна посередині. От є частина окупованої України. Частину окупував військово, от вона, це карта війни, отак виглядає. А частину він бомбить, частина захищається. Він прекрасно розуміє, що відбувається З Україною. Він, знаєте, що вичікує? Вибір Зеленського. Тепер я зрозуміла. Він чекає, що вибере Зеленський, як оприділиться Зеленський, бо Путіну нема з чим оприділятись. Він себе дуже гарно відчуває. А от тепер подалі. Отут мені подобається. Чого він досягає в подальшому? А чи подобається мені? Він досягає. Дивіться, на нього випадає карта диявола і знову дев'ятка мечів. Хворіючий диявол. Обезсилений диявол. І отут пізніше може йти на якісь перемовини. Я правильно розумію? На перемовини? Тобто як туз кубків, да. Угу. Перемовини на його умовах. Жорстких, чітких і веселих. Взагалі мені показують, що тут диявол сміється. Чіткий дільож території. Я все думала, що може щось зміниться, якісь от плани, ну мало ли. Ні. Є ті самі амбіції. Він вважає, що він закон, він тут диктує закон, він. І якісь такі перемовини можуть бути. Щось він буде пропонувати. Да, він буде щось пропонувати. Цілий буде, ціле полотно з пропозиціями і з умовами. Не змінилось нічого. Чесно, я сподівалася, що я щось побачу. За ним вибору не стоїть. Перед вибором, жорстким вибором поставлений президент України. Президент України. А тут вибор без вибору, я не знаю. Ну, от, окупована територія, Україна окупована, там війна, там б'ють, і саме президент перед вибором стоїть. Наш президент. А цей в цього все спокійно. І останні 6 карт. Що для нього зараз не важливо, от взагалі не важливо. Тому що пишуть одне, а що є насправді, що для нього не важливо і що для нього важливо. Розглядаю сугубо Україну, стосовно України. Що для нього не важливо і що важливо, що не важливо.
Для нього не важливі дипломатичні розмови, для нього важливо все одно продовжувати війну. Це все. Поки так. Для чого я це говорю? Щоб ми з вами теж в ілюзіях не перебували. Як це виглядає? Що неважливо? От лицар кубків, оце завжди дипломатичні розмови. От це зустрілися дипломатія, лицар кубків, от він сам випав. І для нього це не важливо. Що важливо, випала Україна, вона для нього важлива. Лицар жезлів – це карта експансії. Лицар мечів – карта війни. Кажу, як є. Дивіться, на сьогодні все. Хай це буде тільки така маленька тема. От я хотіла його подивитися, для чого? Мене збивають з пантелику. Оці, та Путін загнувся, та він вже втік, та він... Оця бравада, ти так дивишся, серйозно, ти цього радієш, а коли ти лишній раз радієш, а воно не справдиться, як на мене, з якогось періоду часу, я волію бачити правду, як вона є. Тому що з цією правдою тоді щось можна робити. А коли тобі заливають одне, і ти з цього, що заливають, намагаєшся діяти, а тебе затягує ще кудись більше в болото, ні, краще вже знати ту гірку правду і щось з нею робити. Дякую вам за увагу. Це канал Максімуза. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки або дизлайки, якщо було сумно. А я розумію, що було сумно це почути. Ну і мені цікаво, а що ви про це думаєте? І для чого нам розповсюджують таку, чому нас так розхолоджують? Нам хочуть підняти настрій, чи, на вашу думку, це спеціально ввести в оману, щоб ми розслабились? Що думаєте ви стосовно цього? Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Максімуза.